Настав час, коли християни самі собі мають відповісти на питання, чи може бути церква багатшою за Христа, тілом якого вона є? Чи допустимо християнам писати один на одного заяви в міліцію і судитися у світських язичницьких судах? Чи допустимо для християн працювати у правоохоронних органах? Чи може, наприклад, прокурор бути допущений до святого причастя? Чому існує проблема з донорською кров'ю для онкохворих дітей, якщо так багато людей вважають себе християнами? Чи допустимо для церкви обслуговувати потреби КДБ, як раніше, чи Федеральної служби безпеки Росії, як нині? Цим та іншим питанням буде присвячена християнська конференція.